Радий вітати вперше в Здолбунівській громаді, і взагалі дуже приємно, що в області сьогодні саме зі Здолбунова пішов цей старт стратегії саме по наданню соціальної допомоги і взагалі підтримки внутрішньо переміщених осіб. Наша громада Здолбунівська є партнерською громадою разом зі спільно відповідно до меморандуму угоди з благодійним нашим фондом, підтримує який Stabilization Support Services, який є разом допомагає з фінансової підтримки допомоги Агентства ООН з прав біженців, людей, які є переміщеними особами. І нам, знаєте, дуже це важливо, тому що війна вже близько 10 років, але останні 2 роки після повномасштабного вторгнення російського окупанта кожна громада відчула на собі ці виклики, і кожна громада є сьогодні, будемо говорити, цілою державою, от, в особі кожної громад, які допомагає і має допомагати нашим співжителям, співукраїнцям в тому, щоб вони дійсно після тих, будемо говорити, бомбардувань, залишилися без житла, не були покинуті один на один своєю проблемою. І ми, громади по західному регіоні, де не відчувають того, і які є збереженням, маємо надати, як було сьогодні сказано, щоб такі люди, громадяни наші, не відчували покинутими, і вони мали дійсно тепло, захист тут поряд з нами. І кожна громада в нашій державі має якомога більше сьогодні, бачимо, війна не закінчується, на жаль. В подальшому будуть для кожної громади виклики свої стояти, і маємо бути разом в цій проблематиці. І дійсно, знаєте, наша громада є залізничною громадою, тому що є вузлова сітка залізничних перевезень колій. І ми відчули на собі в перші дні війни, скільки внутрішньо переміщених осіб і яка їм потрібна допомога. Входячи в те, що сьогодні були деякі моменти, бо ніхто ж не був готовим до цього відверто, потрібно було відразу, як кажуть, перекласти рейки в іншу сторону, було більш життєві були необхідні для кожної громади, відкласти в сторону і перекласти зовсім по-іншому на допомогу цим людям. І міським муніципалітетам було завжди важко, ну, взагалі важко, тому що не було механізму профінансувати. Все, як кажуть, волонтерили, всі один одному згуртувалися і почали допомагати. Але ж добре, що Є такі фонди, є такі донори, які допомагають муніципалітетам долати ці перешкоди разом. І сьогодні для нас дуже важливо, тому що ним ми по деяких постановах Кабінету міністрів не в змозі були закупити необхідну техніку. А на сьогодні в нас є така можливість, дякуючи благодійному фонду, агентству ООН з питань захисту внутрішньопереміщених осіб, ми маємо можливість сьогодні отримати таку важливу для кожної громади техніку, матеріально-технічне забезпечення. Сьогодні в рамках цього проекту є вже в нас рада при Здолбунівській міській раді внутрішньо переміщених осіб, які також ми разом в партнерстві розробляємо програми, стратегії, як далі будувати дорожню карту по кожній громаді, і, зокрема, в нас. Тому це корисний, будемо говорити, така стратегічна наша сьогодні позиція, і вона має точно бути успішною, і тому що при зверненні в соціальний захист ми знаємо, що люди по-різному, ну, я як медик скажу, можливо, психологічно налаштовані, все інше, в кожного свій якийсь емоційний стан, життєвий, це зрозуміло. От, і тому тут важливо, щоб в соціальному нашому захисті, в нашому соціальній громаді була комунікація, комфортно один одного відчував, як представник муніципалітету по соціальному захисту і людина, яка потребує цієї допомоги. Тому я впевнений, що успіх буде в цьому проєкті, і хай він, як кажуть, розходиться по всій території нашої держави.
Ну, ми ще.
А внутрішньо переміщених осіб, звичайно, щоб вони поверталися до своїх домівок, от, тому що я розумію, що саме краще це, ну, там, де ми є, і там, де ми народилися, все інше. Але сьогодні ми маємо згуртуватися разом для перемоги в цій клятій війні.
Дякую. А